Hotline Miami – певно, одна з найжорстокіших та сексуальних ігор нашого часу. Заворожує своїм оригінальним ретро-стилем, і, звісно, мова тут не тільки про графіку, тим сюжетом, ритмічною музикою, неймовірною жорстокістю, котра так і манить до себе, і ти граєш в неї, раз за разом проходиш одні й ті самі рівні, насолоджуєшся різноманіттям зброї, добиваєш супротивників, швидко прожимаючи ліву кнопку миші. В цій грі добре все. Як говорили розробники, вони надихалися фільмом Drive. А оскільки хайп навколо Hotline Miami був досить таки нормальним, вона фільму теж принесла досить велику популярність, перетворивши фільм на потужний потік мемів. Шум навколо Hotline продовжувався досить довго, але з часом стих. Але рівно до того моменту, як анонсували другу частину. І тут набігло купа людей, які почули про цю гру вперше, бо масочки, артики і мемчики. Між тим, в 13-му році з'являється доповнення до Far Cry 3 Blood Dragon. Сказати про нього нічого особливого не можу, бо єдина гра з даної серії, яку я пройшов, це перша, але виглядало воно досить гарно, і врешті в 15-му році прогреміла Hotline Miami 2 і пустилася нова хвиля хайпу по синтезаторній музиці а-ля бойовики 80-х та й загалом по ретро-стилю. Потім виходить короткометражка Kung Fury, яка відзначилася спецефектами, тою ж музикою, оригінальним сюжетом, шикарною пародійністю, що висміює всі бойовики 80-х, кліше, репліки, персонажів. Що об'єднує перелічені твори? Ну, можна сказати, що все це виконано в ретро-форматі, прям пахне 80-ми і, можливо, для певної когорти людей дитинством. Наступне більше стосується, певно, що музики, що можна характеризувати словом ретровейв. Саме він і є ключовим елементом у перелічених творах, задає відповідну атмосферу або ще навіть створює її. По суті, ретровейвом і називають цей музикальний жанр, правда, неформально, насправді ж це synthwave з'явився в нульових, спирається на synthpop, музику 70-х-80-х років, лідируючим інструментом, вочевидь, є синтезатор. Важливу роль зіграли саундтреки до фантастичних фільмів і бойовиків тих же років. Мотиви даної музики бувають різними, від серйозного бойового духу до лірично-дискотечного з нотками ностальгії, або ж бадьорі нотки фітнесу, наче ви переглядаєте касету Клавдії Шифер, яка розповідає вам про потрібні вправи. Як вже говорилося, ведучим інструментом є синтезатор, що полегшує написання даної музики на комп'ютері. Тому виконавців в цьому жанрі останнім часом досить багато, і більшість з них реально годні виконавці, бо все ж таки ретровейв – це не сповільнення тексту і один біт на всі пісні, так чи інакше він вимагає старання та фантазії.
Але головна не тільки музика, а й естетика: неонові вогні, кіберпанк пейзажі, ретрофутуристичні автомобілі, геометричні візерунки, VHS-артефакти – все це створює цілісний образ, який доповнює музику та занурює слухача в атмосферу ностальгійної мрії. Обкладинки альбомів, музичні кліпи, візуальні перформанси – все це є важливою частиною ретровейв культури. Загалом з назвами тут, як і в пауер-металі, де в назвах гуртів та пісень завжди повинні бути слова Sword, Dragon, Knight, Magic і так далі, тільки тут Turbo, Ultra, Miami, Neon, Future, Beach і аналогічні слова та сполучення. Візуальна складова не обмежується постами на Тамблері. Тут кіно та ігри слугували каталізаторами становлення популярності ретровейв музики. Вплив ретровейву сьогодні можна відчути в різних сферах. Музиканти різних жанрів експериментують з його елементами. Кінематографісти та дизайнери черпають натхнення з його візуальної естетики. Відеоігри все частіше використовують ретровейв саундтреки для створення особливої атмосфери. Навіть у моді простежуються відголоски 80-х, які органічно вписуються в ретровейв культуру. Ретровейв як явище культурне і synthpop як музика, ймовірно, не реалізували б себе, якби так і залишилися в рамках маловідомих спільнот в інтернеті. Перед тим, як стати ретровейвером, пробудіть retro всередині себе, поєднайте лірику та ностальгію, уявіть собі саундтрек до фільму, який так і не був знятий, але в якому головний герой мчить нічним містом на Делоріан під сяєвом місяця. Уявіть аркадний автомат, що ніколи не існував, але чия музика закарбовується в пам'яті з перших нот. Уявіть віртуальну реальність, яку пророкували в кіберпанк-романах, але яка звучить як п'янкий мікс аналогових хвиль та цифрових відлунь. Жоден звук синтезаторних клавіш не повинен пройти повз ваші вуха. Купіть собі студентський бомбер, як у ГГ з Hotline Miami, правда, тоді доведеться купити маску півня. Одним з ключових елементів ретровейву є звук. Аналогові синтезатори з їхніми теплими, насиченими та часто непередбачуваними тембрами є серцем цього жанру. Навіть сучасні цифрові емуляції намагаються відтворити цю унікальну аналогову магію, арпеджіо, плинні басові лінії тощо. Все це створює характерне звучання ретровейву. Ритм також відіграє важливу роль. Характерні для 80-х драм-машини, такі як Roland TR-808 або LinnDrum, з їхніми чіткими електронними ударами та потужними снерами з реверберацією, є невід'ємною частиною ретровейв звучання.
Ефекти – це ще одна важлива складова. Реверберація, хорус, ділей, фленджер – всі ці інструменти використовуються для створення простору, глибини та характерної текстури, яка є візитною карткою ретровейву. Створіть звуковий ландшафт, що занурює слухача в неонове місто або кіберпростір, використовуйте атмосферні синтезаторні педи, звукові ефекти, амбієнтні текстури, щоб додати глибини та наративності вашому треку. Незважаючи на ностальгічну основу, ретровейв не обмежується лише відтворенням минулого. Експериментуйте зі сучасними техніками продакшену, додавайте елементи інших жанрів, наприклад, інді-електроніки тощо, щоб створити своє унікальне звучання. Створення ретровейву – це баланс між шануванням минулого та сміливим кроком у майбутнє, яке ми собі уявляли у 80-х. Це можливість створити саундтрек до власної неонової мрії, де кожен синтезаторний акорд та кожен удар драм-машин переносить слухача у захоплюючу подорож крізь час і простір. Тож підключайте свої синтезатори, вмикайте неонове світло і вирушайте назустріч музиці, народженій у відблисках минулого та осяяній вогнями майбутнього. Тож, якщо у вас руці прямі, а не як у мене, і ніхто на вухо не наступав, може вийти ось це.
Retrowave – своєрідна машина часу, яка переносить нас у минуле, але не для того, щоб там залишитися, а щоб надихнутися ним для створення чогось нового. Це ностальгія, спрямована у майбутнє, мрія про те, яким воно могло б бути, якби футуристичні фантазії 80-х справдилися. Тож наступного разу, коли ви почуєте пульсуючий ритм синтезатора, відчуєте відблиски неонових вогнів у темряві або побачите кіберпанк пейзаж на екрані, згадайте про ретровейв, унікальну культурну течію, яка продовжує зачаровувати нас своєю магією, поєднуючи минуле, сьогодення і уявне майбутнє в одному захоплюючому звуковому та візуальному полотні.